Нещодавно було ж 8 березня, да, ну і в Україні це свято вже святкують так, достатньо спокійно, але не на Росії. Там дурдом, веселка навіть із приводу 8 березня. І от ми, чоловіки, знаємо, да, що ну, для нас похід до флориста це не так, щоб дуже складно, але інколи виникають такі дивні ситуації. Ну, тому що, ну, от реально, пацани, хто із нас відрізнить герберу від гіацинта? Ну, от серйозно. Але, не дивлячись ні на що, жодному із нас у будь-якому випадку не приходило в голову погрожувати флористу, тобто продавцю квітів, пістолетом. А в Росії прийшло. Докладніше про цю та інші ситуації Артем Івченко і новини з боліт.
Доброго ранку, пані та панове. З вами новий випуск новин з боліт. Росіяни, народ, який живе. Якщо чесно, ми самі не знаємо, як вони там виживають. Там такий морок відбувається. Ми зібрали для вас найцікавіше з останнього. Дивимося. Квартира з бетонними стінами і все. Росія та оренда нерухомості – речі несумісні. Він хотів купити квіти, але флорист повільний в око потрапив. Вихід – пушка в прямому сенсі. Вони обрали бути щасливими. Росіяни, які виділилися з сірої маси своєю, давайте так, ексцентричністю. Не пропустіть! Розумом зрозуміти росіян дуже важко, та ми вже і не намагаємось. Просто тихенько спостерігаємо і перебуваємо у стані тотального шоку. У Новокузнецьку двоє росіян дуже вірили у себе, намагаючись закинути матеріал на дах, який вони утепляли. Мужики стараються, один вони, звичайно, закинули. Росія. Ми стараємося. Опа! Ось так. Що ви думаєте, після пари невдалих спроб вони вирішили змінити стратегію? <laughs> Ні, вони просто продовжили. Давай, каже, вдвох. Так ми стараємося вже хвилин 10. Закинули тільки один. Вічно можна дивитися на вогонь, воду і ось це. Наступні дії цього росіянина я не можу якось логічно пояснити. Мужик просто зайшов у магазин, побачив картонну фігурку актора Тома Гарді і... Ну, сподобалася вона йому. Магазину шкода чи що. Тим паче ціна питання 13 тисяч рублів, це десь 5500 у гривнях. Поліцію можна було і не викликати. Наступний лот нашого аукціону тупизму. Лижник з Іваново. Ситуація. Нехай катається обережно, бо ще впаде і ногу вивихне. У московському метро обстановочка не набагато краще. Там чоловік у рожевій футболці, капцях, підгузку і соскою у роті просто їхав у метро, гортав щось в телефоні. Цікаво, як він поєднує такі аутфіти і будні?
Йому норм. Шановні чоловіки, а на що ви готові заради коханої жінки? Росіяни, наприклад, готові вдатися до якоїсь тупості без всілякого на те приводу. Сцена букет на 8 березня.
Ти розумієш, я тебе зараз підстрелю до біса. Давай швидше, га?
Та мені більше подобається, що цей фінт на швидкість флориста ніяк не вплинув. Він як загортав, так і загортає. Але в голові росіянина з пістолетом було щось типу «Я господар свого життя». Так і було, зуб даю. Коротше, ту пуколку він прибрав, можливо, ще й тому, що пістолет був водяний. І знову ваша і наша улюблена рубрика «Квартирне питання по-російськи». У Підмосков'ї росіяни здають двокімнатну квартиру за 19 штук. Це десь 8 тисяч на наші гроші. Але є маленький нюанс. Вона без ремонту. Абсолютно. Бетонні стіни. Але більше мені подобається, що вони в оголошенні пишуть. Цитую. Там є унітаз, ванна, душ з гарячою та холодною водою, але то таке. Далі просто розрив. Диван купимо, якщо треба, тумби, комоди, шафу та телевізор, плюс міні-кухню. Це якщо треба. Далі пишуть холодильник, плиту, мікрохвильовку купимо, якщо треба. Мені от цікаво, коли вони дивляться на ту квартиру, вони дійсно гадають, що то все комусь, ну, не треба. Типу, вам треба матрас? Та ні, я на бетоні посплю. Нормально. Квартира топ. А з вами були новини з боліт. Не перемикайте.